Зима в Кривому Розі виявилася напрочуд холодною. Ще з листопада морози скували місто, а снігові замети перетворили вулиці на білі тунелі між багатоповерхівками. Василь Петрович Нечипоренко, сімдесятивосьмирічний пенсіонер, виглядав крізь замерзлу шибку свого вікна на п'ятому поверсі старої хрущовки в мікрорайоні Східний два. Його погляд раз у раз зупинявся на дивній постаті, яка вже третій день з'являлася біля сміттєвих баків. І що він там шукає? Бурмотів старий, протираючи запотілу від його дихання ділянку вікна. Чоловік внизу, закутаний у брудну куртку невизначеного кольору, методично перебирав сміття, складаючи щось до потертого наплічника. Василь Петрович зітхнув і відійшов від вікна, важко спираючись на свою дерев'яну палицю з потертим гумовим наконечником. Квартира, колись затишна, тепер здавалася непривітною і холодною. Дружина померла п'ять років тому, діти розлетілися по світу ще раніше. Син Микола осів десь у Польщі, надсилав іноді листівки на свята. Дочка Ганна виїхала до Запоріжжя, вийшла заміж і рідко телефонувала. Єдину радість приносили нечасті зустрічі з онуком Іваном, коли той приїжджав із Запоріжжя провідати діда. Кімната була заставлена старими меблями, гарнітур «Карпати» з радянського доку, купований ще у вісімдесяті, важка шафа з дзеркалом, стіл, накритий плюшевою вицвілою скатертиною. На стінах пожовклі фотографії в рамках, вицвілий килим з геометричним візерунком, портрет дружини в чорній стрічці. Пенсія Василя Петровича становила три тисячі сімсот двадцять гривень. Останній перерахунок був у жовтні, додали сто п'ятдесят гривень. Але що та надбавка проти інфляції? За комуналку доводилося віддавати майже половину – тисяча вісімсот гривень взимку. Решта йшла на ліки та харчі. Добре, що хоч крупи ще з літа запас зробив, коли акція була в сільпо, три пачки за ціною двох, часто повторював старий сам до себе. Сьогодні був особливий день, мали привезти пенсію. Листоноша Тамара Василівна зазвичай приходила після одинадцятої. Старий ретельно вдягнувся, светр, на нього піджак, тепла безрукавка. Гроші думав одразу розділити – частину на комуналку, частину на ліки, а решту розтягнути на продукти. Дзвінок пролунав рівно об одинадцятій тридцять. «Доброго дня, Василю Петровичу! Як здоров'ячко?» – привіталася Тамара Василівна, простягаючи відомість. «Та яке там здоров'я в мої роки?» – відмахнувся старий, але покірно взяв ручку. Коліна ниють перед снігом, тиск скаче.
А швидку викликали? Стурбовано запитала листоноша. Та куди там? Поки приїдуть, можна й померти. Останнього разу три години чекав, пробурмотів Василь Петрович, підписуючи відомість тремтячою рукою. Отримавши пенсію, він провів листоношу до дверей і одразу почав збиратися в аптеку. Найближча мережі аптека низьких цін знаходилася за два квартали. Василь Петрович намотав шарф, натягнув стару кроличу шапку-вушанку, повільно спустився сходами, ліфт не працював уже третій тиждень, і вийшов на вулицю. Мороз одразу вчепився в обличчя, колючий сніг бив у очі. Мінус п'ятнадцять, не менше, подумав старий, пробираючись протоптаною в снігу стежкою. Дорогою він знову помітив того дивного чоловіка біля сміттєвих баків. Чоловік виглядав на п'ятдесят з гаком, обличчя обвітрене, з червоними прожилками, але в очах була якась особлива ясність. Він методично сортував пляшки, складаючи їх у великий пакет. Василь Петрович раптом зупинився, сам не розуміючи чому. «Холодно сьогодні», – промовив він до незнайомця. Той підвів голову, глянув уважно і відповів. «Буває гірше». Голос у нього був низький, з хрипотою. «Чого ж ви пляшки збираєте в таку холоднечу? Змерзнете, захворієте?» Василь Петрович і сам не знав, чому раптом вирішив заговорити з цим волоцюгою. «А що робити?» – спокійно відповів чоловік. «На хліб треба заробляти. П'ять пляшок – буханець, десять – ще й до хліба щось». Вони помовчали. Василь Петрович переступив з ноги на ногу, відчуваючи, як холод пробирається через старі черевики. «Ви звідси чи з Кривого Рогу?» – запитав він. «Тепер звідси», – коротко відповів чоловік і випростався. «Мене Степаном звати». «Василь Петрович», – представився старий і несподівано для себе додав. «Може, чаю? Холодно стояти». Здивований власною пропозицією, він бачив, як Степан вагається. Зрештою, той кивнув. «Чому б і ні? Дякую». У квартирі Степан спочатку тримався невпевнено, стояв біля порога, ніби готовий будь-якої миті вискочити. Василь Петрович запропонував йому зняти куртку, але той відмовився. «Брудна дуже», – пояснив коротко. Чай пили на кухні. Чоловік тримав чашку обома руками, зігріваючись. Василь Петрович дістав з шафки банку з печивом «Марія» і поставив на стіл. «То як ви на вулиці опинились?» – обережно запитав він. Степан напружився, але відповів.
Звичайна історія. Завод «Криворіжсталь» закрили, де я працював ливарником. Потім квартиру продав за борги. Думав, відновлюся, не вийшло. А там пішло-поїхало. Він говорив просто, без самоприниження чи драматизму, констатував факти. А скільки вам років? П'ятдесят сім. І давно на вулиці? Третій рік. Степан відпив чай. Але я не п'ю, якщо ви хвилюєтесь, принаймні тепер. Раніше було, тепер ні. Василь Петрович несподівано для себе почав розповідати про своє життя, про дружину, яка померла від інсульту, про сина в Польщі і дочку в Запоріжжі, про онука Івана, який іноді приїжджає. Якось так склалося, що Степан став навідуватись до Василя Петровича. Спочатку рідко, раз на тиждень, потім частіше. Приносив сміттєві скарби, то лампочку робочу знайде, то книгу цікаву. Старий ставився до цього зі змішаним почуттям подяки і незручності. Одного дня Василь Петрович зустрів сусідку Клавдію Михайлівну з другого поверху, коли повертався з магазину. «Чула, що ви якогось безхатька до себе водите», – без привітання почала вона. «Вам що, кури не клюють, а раптом обкраде чи приб'є навіть?» «Не говоріть дурниць, Клавдія Михайлівно», – сухо відповів старий. «Нічого він не вкраде, бо красти у мене нічого». Але слова сусідки запали в душу. Він і сам не розумів, чому дозволив чужій людині так швидко увійти в його життя. Може, самотність так давила? Чи щось розгледів у Степанових очах таке, що говорило «людина порядна»? Коли Степан прийшов наступного разу, Василь Петрович був напружений. Але той, ніби нічого не помічаючи, розповідав про свою попередню роботу, про дитинство в селі на Кіровоградщині. Якось перед самим Новим роком Степан не з'явився в умовлений час. Минуло два дні – не приходив. Старий хвилювався, але не знав, де шукати. На третій день, долаючи біль у колінах і задишку, він обійшов околиці, розпитуючи про високого худорлявого чоловіка в синій куртці. Ніхто не бачив. Степан прийшов через тиждень, схудлий, з пов'язкою на голові. «Що сталося?» – вигукнув Василь Петрович. «Побили», – коротко відповів той. «З гаманцем переплутали. Два дні в лікарні пролежав, поки не виписали. Кажуть, нема місць для таких, як я». Василь Петрович розхвилювався не на жарт. «То залишайтеся тут, поки не одужаєте», – запропонував він. «Он диван розкладний є». І Степан залишився. Несподівано для обох вони швидко налагодили спільний побут. Степан, попри свій стан, виявився господарським, лагодив те, що давно потребувало ремонту, ходив за продуктами. Грошей не брав, хіба що на продукти, і суворо звітував за кожну копійку.
З часом Василь Петрович помітив, що здоров'я його погіршується. Він став більше лежати, задишка посилилася. Степан тепер не тільки допомагав по господарству, а й наглядав за ним, стежив, щоб вчасно приймав ліки, готував їжу. У березні подзвонив онук Іван. Повідомив, що приїде з Запоріжжя на вихідні. Новина викликала у Василя Петровича змішані почуття. З одного боку, він скучив за онуком, з іншого, треба було пояснювати присутність Степана. Іван приїхав у п'ятницю ввечері. Високий, широкоплечий, він завжди заповнював собою маленьку квартиру діда. Цього разу, побачивши Степана, він насторожився. «Дідусю, це хто?» – запитав він, коли вони залишилися наодинці на кухні. «Це Степан, мій...» Василь Петрович затнувся, не знаючи, як назвати їхні стосунки. «Мій друг. Він допомагає мені». «Який ще друг? Звідки він узявся?» Іван не приховував підозри. «Так вийшло, хлопче, я б уже не впорався сам». Вечеря минула в напруженому мовчанні. Степан тримався осторонь, відповідав на питання коротко, без подробиць. Пізніше він пішов, сказавши, що переночує в знайомого, хоча зазвичай залишався у вітальні на розкладному дивані. «Дідусю, ти що, з глузду з'їхав?» – напустився Іван на старого, коли вони залишилися вдвох. «Пускати в дім невідомо кого? Він же явно бомж, а якщо він тебе обкраде, чи гірше?» «Він не такий», – твердо відповів Василь Петрович. «І він мені допомагає, а перед тобою я маю звітувати?» «Звітувати не треба, але ти ж розумієш, це ненормально», – не вгавав онук. «Тобі що, грошей не вистачає? Я б допомагав». «Як часто ти приїжджаєш, Іване?» – тихо запитав старий. «Раз на півроку. І скільки годин ти проводиш зі мною? Три, чотири. А він тут щодня, і не гроші тут головне». Наступного дня, зібравшись із силами, Василь Петрович попросив Івана поїхати з ним до нотаріуса. Онук здивувався, але погодився. В нотаріальній конторі старий склав заповіт, за яким його двокімнатна квартира на Східному два після його смерті мала перейти у власність Степана Михайловича Крамаренка. Іван, який чекав у коридорі, нічого не знав про зміст документа. Коли Василь Петрович вийшов від нотаріуса, він відчув дивне полегшення, ніби якийсь тягар впав з душі. Чи правильно він вчинив? Старий не знав, але відчував, так буде справедливо. Іван поїхав у неділю ввечері, холодно попрощавшись із дідом. Степан повернувся того ж вечора, погляд у нього був стурбований. «Все гаразд?» – запитав він. «Все добре», – відповів Василь Петрович. «Онук не розуміє нашої дружби, але це його проблеми». Вони повернулися до звичного ритму життя. Василь Петрович помічав, що з кожним днем йому важче вставати з ліжка, але тримав це при собі, не хотів тривожити Степана. Той і так робив більше, ніж мав би.
У травні стан старого різко погіршився. Швидку викликали двічі. Другого разу лікар, молодий і втомлений, відвів Степана вбік і щось довго йому пояснював, креслячи пальцем у повітрі. Василь Петрович здогадався, про що йшлося. «Погані новини?» – запитав він, коли Степан повернувся. «Нічого особливого», – відмахнувся той. «Каже, треба більше відпочивати». Але старий бачив, щось негаразд. Він відчував це і сам. Серце працювало з перебоями, дихати ставало все важче, наче щось поволі згасало всередині. Якось увечері, коли вони пили чай, Василь Петрович раптом сказав: «Я квартиру тобі заповів, Степане. Тобі, а не онукові». Степан завмер з чашкою в руці. На його обличчі промайнуло здивування, а потім розгубленість. «Навіщо ви це зробили?» – нарешті запитав він. «У вас же родина є». «Родина є, а розуміння нема», – гірко усміхнувся старий. «Ти мені більше допомагав, ніж вони всі разом узяті за останні роки. І ти добра людина, Степане, заслуговуєш на дах над головою». «Я не просив про це», – тихо промовив Степан. «Я знаю». Більше вони цю тему не обговорювали. Але щось змінилося, наче невидима стіна виросла між ними. Степан став більше мовчати, часто дивився у вікно з невидющим поглядом. Василь Петрович боявся, що образив його своєю щедрістю, дарувати такий подарунок, який інший не може відкинути через своє скрутне становище, але й прийняти соромиться. У червні Василя Петровича забрали до лікарні. Серцевий напад, сказали лікарі. Степан навідувався щодня, приносив бульйон у термосі, допомагав вмиватися. Санітарки в переповненій палаті були зайняті важчими хворими. В один із днів, коли Степан вийшов у коридор поговорити з лікарем, до палати зайшов Іван. Він якраз приїхав з Запоріжжя, дізнавшись про стан діда. «Що цей тип все ще тут робить?» – з порога напустився він на старого. «Доглядає мене», – відповів Василь Петрович, відчуваючи, як важко стало дихати від хвилювання. «Я від сусідів дізнався, що ти з ним живеш. Це якесь божевілля!» – вигукнув Іван. «І що за документи ти підписував у нотаріуса? Ти йому щось відписав, так?» Старий мовчав. Він не хотів цієї розмови зараз. «Так?» – наполягав онук. «Відповідай, діду!» Відписав, нарешті тихо промовив Василь Петрович. Квартиру. Обличчя Івана перекосилося. Ти при своєму розумі? Нашу сімейну квартиру якомусь бомжу, якого знаєш без року тиждень? А як же я, твоя рідна кров? Тобі твої батьки допоможуть, стомлено відповів старий. А йому ніхто не допоможе. І він заслужив.
Іван почав кричати. Кричав про те, що оскаржить заповіт, що дід вижив з розуму, що його використали. До палати зазирнула медсестра, потім забіг Степан. Наступної миті Іван накинувся на нього з кулаками, звинувачуючи в обмані, в маніпуляціях. Василь Петрович намагався встати, щось сказати, але раптом відчув, як усе попливло перед очима і нестерпний біль скував груди. Потім була реанімація. Лікарі боролися за його життя три доби. Степана не пускали, та він все одно сидів під дверима відділення. Іван з'являвся двічі, вимагав інформації від лікарів, кидав злі погляди на Степана. На п'ятий день Василя Петровича не стало. Він помер уві сні, тихо, не приходячи до тями. Похорон організував Іван. Він категорично заборонив Степану приходити, але той все одно прийшов. Стояв віддалік, не підходячи до родичів. Після похорону Іван, підтримуваний юристом, якого найняв у Кривому Розі, почав процес оскарження заповіту. Судова тяганина тривала майже рік. Іван стверджував, що дід був недієздатним на момент складання заповіту, що Степан скористався його слабкістю і самотністю. Степан захищався сам, без адвоката, не мав грошей. На судові засідання приходив у єдиному пристойному костюмі, купленому в секонд-хенді. Говорив мало, переважно відповідав на запитання судді. В останній день слухань Степан несподівано попросив слова. «Я не просив Василя Петровича відписувати мені квартиру», – сказав він. «Це була його воля. Я допомагав йому не заради цього. Але...» Тут він подивився прямо на Івана. «Якщо ви так вважаєте квартиру своєю по праву крові, я не буду оскаржувати рішення суду, яким би воно не було». Суд, однак, вирішив на користь Степана. Заповіт визнали дійсним. Медичні довідки підтверджували, що Василь Петрович був при повному розумі, нотаріус засвідчила, що він діяв свідомо і без примусу. Іван подав апеляцію, але й там програв. Минуло п'ять років. Степан живе в тій самій квартирі. Він працює охоронцем на складі будівельних матеріалів. Вдалося влаштуватися через знайомих, яких він зустрів, коли вже мав постійну адресу. На кухні, де вони колись пили чай з Василем Петровичем, досі стоїть стара фотографія господаря. Іноді Степан розмовляє з нею, розповідаючи новини. Сусіди поступово звикли до нього. Хтось досі косо дивиться, але більшість прийняла, особливо коли дізналися, як він доглядав за старим. Клавдія Михайлівна з другого поверху одного разу навіть принесла пиріжки, коли Степан допоміг їй з важкими сумками.
Іван більше не з'являвся в Кривому Розі. За чутками він переїхав до Німеччини, де влаштувався на роботу в автомайстерню. Зі Степаном він не спілкувався і не намагався. Інколи, особливо холодними зимовими вечорами, Степан виходить на балкон, дивиться на засніжений двір, на сміттєві баки, де колись збирав пляшки, і думає про дивні повороти долі. Чому саме він? Чому Василь Петрович вибрав його, а не рідного онука? Відповіді немає, і, можливо, вона й не потрібна. В однієї з сусідок, молодої мами-одиначки з першого поверху, часто ламається сантехніка. Степан допомагає їй безкоштовно. Так само допомагає пенсіонерам у під'їзді, то лампочку вкрутити, то замок полагодити. За останній рік він навчився користуватися інтернетом, ходить на курси комп'ютерної грамотності при районній бібліотеці. Іноді, гортаючи новинні сайти, він натрапляє на історії про шахраїв, які видурюють квартири у самотніх стариків, і гірко хитає головою. Свою історію з Василем Петровичем він майже нікому не розповідає, але квитанції за комунальні послуги завжди оплачує вчасно, пам'ятаючи, як старий відкладав на це половину пенсії. І щороку, на день народження Василя Петровича і в день його смерті, Степан приносить на могилу прості польові квіти, такі, які колись збирав для своєї матері в селі на Кіровоградщині. Одного разу, прибираючи в шафі, Степан знайшов стару коробку з листами. Серед них були листівки від сина Василя Петровича з Польщі, рідкісні, формальні, і багато листів від дочки з Запоріжжя, материнських, тривожних. В одному з них вона писала: «Тату, відпусти образу, приїдь до нас жити. Чого ти там сам? Хто за тобою доглядатиме?» Степан склав листи назад у коробку. Іноді він думає, що, можливо, Василь Петрович відписав йому квартиру не через вдячність, не через симпатію навіть, а через гордість і образу на дітей, які кликали до себе, а він не хотів бути тягарем. І заповіт був його останнім докором їм. Але частіше Степан вірить, що старий просто побачив у ньому споріднену душу, таку ж самотню і покинуту долею, і простягнув руку допомоги, як колись у той морозний день, запросивши випити чаю. Іноді, коли в Кривий Ріг приходять особливо холодні зими, Степан виходить у двір і видивляється серед тих, хто порпається в смітниках. Одного разу він запросив на чай змерзлого хлопця років двадцяти, який втік з інтернату і жив у підвалі сусіднього будинку. Потім допоміг йому влаштуватися підсобником на той же склад, де працював сам.
І ще Степан подумує про те, щоб усиновити когось із дитячого будинку. Самотня дитина, самотній чоловік, можливо, вони потрібні один одному. Але щоразу відкладає, боїться, що не впорається, що занадто пізно починати в його віці. Та іноді ввечері, дивлячись телевізор у колишній кімнаті Василя Петровича, він уявляє, як було б, якби тут лунав дитячий сміх. Квартира, яка дісталася йому таким дивним шляхом, перестала бути просто дахом над головою. Вона стала символом іншого життя, шансом, яким Степан намагається не знехтувати. Можливо, колись він теж комусь передасть цей шанс, комусь, хто потребуватиме його так само сильно, як колись потребував він сам. Часом, прокидаючись вночі, Степан думає про те, наскільки неочікуваним був поворот його долі. Ще кілька років тому він навіть мріяти не міг про власне житло, а тепер має не лише дах над головою, але й певну стабільність у житті. Заробітна плата охоронця – вісім тисяч двісті гривень – не розкіш, але дозволяє жити гідно. Принаймні, є змога відкладати потроху на чорний день. Минулої зими в будинку провели капітальний ремонт системи опалення. Степан вклав майже всі свої заощадження, але не шкодує. Василь Петрович мерз у цих стінах, тепер хоч тепло буде, пояснив він здивованим сусідам, коли ті дізналися, що він добровільно доплатив більше, ніж вимагалося від мешканців. Житло в Кривому Розі з кожним роком стає дорожчим. Двокімнатна квартира в цьому районі вже коштує близько вісімнадцяти тисяч доларів. Іноді до Степана навідуються ріелтори, пропонують продати, можна було б купити щось менше і мати ще й гроші на руках, але він щоразу відмовляється. Ця квартира не просто стіни, каже він їм, це пам'ять і відповідальність. Одного вечора, коли Степан повертався з роботи, біля під'їзду його зупинила літня жінка, яку він раніше не бачив. «Вибачте, ви Степан Михайлович?» – запитала вона тихо. «Так», – здивувався він. «Я Ганна, дочка Василя Петровича», – представилася жінка. «Можна з вами поговорити?» Вони піднялися до квартири. Ганна увійшла, боязко озираючись, ніби боялася впізнати і не впізнати рідні стіни одночасно. «Тут майже нічого не змінилося», – прошепотіла вона, проводячи рукою по старому серванту. Степан мовчки заварив чай у тих самих чашках, з яких вони колись пили з Василем Петровичем. «Я довго не наважувалася приїхати», – зізналася Ганна. «Спочатку через суд, а потім соромно було. Батько завжди був гордим, не хотів бути тягарем для нас. А ми...» – вона затнулася. «Ми недостатньо наполягали, думали, час є, а потім його не стало». Він часто про вас згадував, обережно сказав Степан, пишався онуками.
Ви знаєте, Іван нещодавно одружився, несподівано повідомила Ганна. В Німеччині. Його дружина вагітна. Можливо, скоро народиться правнук чи правнучка Василя Петровича. Вони розмовляли до пізнього вечора. Ганна розпитувала про останні місяці батькового життя, а Степан терпляче розповідав про чай на кухні, про сварки з сусідами, про плани, які старий будував на весну, якої не дочекався. Дивно, зітхнула Ганна перед тим, як піти. Ви зовсім чужа людина, а знали батька краще, ніж ми, його діти. Іноді чужим людям ми відкриваємося більше, відповів Степан, бо від них не чекаємо ні осуду, ні допомоги. На прощання Ганна простягнула йому конверт. Що це? Здивувався Степан. Сімейні фотографії. Подумала, вам буде приємно мати їх. Все-таки ця квартира тепер ваш дім і частина нашої сімейної історії. Після її відвідин Степан довго не міг заснути. Гортав старий фотоальбом, який вона принесла. Молодий Василь Петрович з дружиною на тлі новобудови, маленькі діти, відпочинок на морі. Ціле життя, яке він майже не знав, але яке тепер частково належало і йому. На наступний день він подзвонив до дитячого будинку номер три, що на околиці міста. Домовився про зустріч. Можливо, вже час зробити наступний крок і наповнити ці стіни новим життям. Місяць по тому Степан уперше привів до квартири одинадцятирічного Тимка, худенького, насторожено мовчазного хлопчика з дитбудинку. Поки що на вихідні, в гості. Опіка дозволила це як перший крок перед можливим оформленням опікунства. «Це твоя кімната», – сказав Степан, відчиняючи двері колишньої спальні Василя Петровича, яку він за цей місяць повністю відремонтував. Тобто поки що просто для гостювання, але якщо захочеш, можеш приїжджати частіше. Тимко мовчки обійшов кімнату, зупинився біля вікна. «А хто той дідусь на фотографії?» – запитав хлопчик, показуючи на портрет Василя Петровича. «Це людина, яка колись врятувала мене від вулиці», – просто відповів Степан. «Він навчив мене, що іноді варто довіряти незнайомцям». «Мене в притулку вчили навпаки», – серйозно зауважив Тимко. «І правильно вчили», – погодився Степан, «але іноді трапляються винятки, дуже рідко, і треба вміти їх розпізнавати». Тимко підійшов до книжкової полиці, стягнув стару шахову дошку. «Вмієш грати?» – запитав він з надією. «Не дуже добре», – зізнався Степан, «але можу навчитися. У нас буде на це час. У нас тепер багато часу». Він дивився на хлопчика, який розставляв фігури на дошці, і думав про дивні кола, які робить життя. Десь там, за межею життя і смерті, можливо, Василь Петрович спостерігає за ними і посміхається. Його квартира знову наповнюється голосами, його несподіване рішення продовжує давати плоди.
А в кутку кімнати, в старій шафі, і досі лежить та сама потерта куртка невизначеного кольору, в якій колись Степан порпався в смітниках. Він зберігає її як нагадування про те, яким крихким буває людське щастя і як важливо вчасно простягнути руку тому, хто потребує допомоги.